Вітання з Данії, мої любі глядачі. Одинадцятий місяць вже ми живемо в Данії, і я веду свої такі звіти місячні. Розкажу я вам сьогодні за життя в жовтні в Данії, де ми поселилися після розподільчих таборів і, відповідно, вже одинадцять місяців прожили в комуні. Комуна Гульборсун. Можете по карті подивитися, де це знаходиться. Ось там ми живемо. Це наша сім'я, це я, дружина і троє дітей. Упавши листя з дерев, вже говорить нам, що справді прийшла осінь. Буквально лишилося трішки і буде зима. Ось як виглядає осінній центр нашого містечка. Це дорога, якою я часто ходжу на роботу, бо працюю в ресторані. Скоро буде, напевно, як півроку працюю. Розкажу я, друзі, в цьому відео про основні аспекти інтеграції. Це саме про, про що? Про нашу школу, вивчення данської мови, дитячу школу, про роботу, про інші такі аспекти життя, які е, важливі для іммігрантів. Так що бажаю вам гарного перегляду. Закликаю підписуватися, адже від кількості коментарів е, YouTube буде рекомендувати це відео для інших глядачів, кому, можливо, цікава тема Данії. Тому підтримайте канал, напишіть якийсь коментар, хоча б просто, але бажано від семи слів, тоді алгоритми YouTube будуть просувати це відео. Дякую вам та гарного перегляду. Так от, прожили вже ми з сім'єю одинадцять місяців в Данії. Навіть неправильно. одинадцять місяців ми прожили вже в комуні, куди нас розподілили. Почнемо одинадцятий місяць розказувати, розкажу вам про школу дітей. Важливо в школі було, що діти вже пишуть такі екзамени, вони вже навчаються. У мене двоє старших дітей мають робити такі презентації в PowerPoint на данській мові і розповідати перед класом, перед вчителем на вибрану тему. В Соломії взагалі складна тема медична, деменція, в сина Віталіка щось полегше, там трохи тема. Я забув, чесно кажучи, яка в нього тема. Але суть того, що діти мають підготуватися і розповідати. Соломія вже випускниця клас початкової школи. Була цікава штука, куди от їй йти після дев'ятого класу. Оце останній випускний клас. Вона насправді в нас якби в Україні одинадцятий клас закінчує дистанційно, а тут тільки дев'ятий. Тут є ще така штука, яка називається ГУЛТІ, це є десятий клас. Окрема школа, окреме приміщення, в окремому місці знаходиться. Е, бо вона в селі ходила в школу, а тепер буде в місті ходити в школу. Пише роботу про деменцію. Е, Соломія — це досить складна тема, тобто, ну, Це медична тема. Це вийшло так, що вчителька запросила дитину до своєї мами. Тобто це як соціальна ідея, якась е, програма, напевно, як це сказати. Ну, одним словом, її запросила вчителька до, додому. Вона їздила до своєї старшої старенької хворої мами на деменцію, спілкувалася з нею і на основі цього пише роботу, яку буде захищати. Ну, це дев'ятий клас. От, е, я добре ще не знаю, які там будуть оцінки, куди йти. Ну, наскільки я знаю, що ці оцінки потім можна поправити буде в старших класах, ще до гімназії. І розкажу ще так, як у нас виглядає наразі навчання старшої доньки, бо якраз вона закінчує дев'ятий клас. Тобто вона переходить, ту, що я сказав, в школу, яка окремо знаходиться в Гульті. Це десятий клас. Один рік вона ще буде вчити данську, підтягувати ті предмети, які ще їй слабо йдуть через те, що вона не знає мову. Хоча в мене дочка дуже розумна і дуже добре англійською вже розмовляє, дуже хороший рівень. І потім вже буде поступати на гімназію, в, у гімназію. Їй в гімназії потім ще, ну, от, вчитися два роки. І вийде так, що аж за три роки вона зможе поступати в е, якийсь університет, наприклад, в Копенгагені чи в Орхусі. Це тільки за умови, якщо ми не приймемо рішення повертатися на Україну, звичайно. Якщо вже в Україні за цей час закінчиться війна. Ну, так виглядає перспектива навчання. Як ми будемо робити далі? Будемо бачити, буде вона вчитися так, як і вчиться, але я дуже хочу, щоб вона поступила ще в Україні паралельно на дистанційний університет, щоб ще здобувала освіту в Україні. Тому ми не втратимо час, якби будемо повертатися до України, можливо. Або це допоможе їй в майбутньому, можливо, з роботою швидше. Вона вже зможе поступити тут в університет і вже буде мати вищу освіту, там за рік, наприклад, українську вищу, і вона вже буде знати досить добрий рівень данської, є процедура визнання диплому українського, і вже може, навчаючись на данському університеті, вже десь можливо працювати на якійсь хорошій роботі. Тому таку я бачу перспективу. Що ще стосується школи дитячої, це е, така була в нас зустріч, мені теж сподобалося, але я її не знімав. Е, розкажу вам, що це було. Це була зустріч м, в такому технікумі, сельф, який називається, ну я його називаю П Т У, це, звичайно, таке як професійне технічне училище, де готують електриків, сантехніків і ще багато кого. І там проходила зустріч, вони виступали просто як організатори, ну не, не то, що організатори, іменно в приміщенні цьому проходила зустріч.
Е, різні школи. От нас запросили, бо Соломійка в дев'ятому класі, вона якби буде потім десь далі поступати, вчитися. І різні школи там розказували про свої, е, те, як класно в них навчатися, що в них є, де, де вони там, може, займають перші місця в якихось волейболах, там, футболах, е, що вони куди їздять. От були самі учні, там, вчитель, і е, це. Спочатку це було цікаво, проходило е, на великій, ну, на сцені, по черзі виходила кожна школа, там буквально на пару хвилин розказувала. І, зокрема, наша гульті, те, що Соломійка має вчитися. А потім, е, е, потім е, окремо було по окремих аудиторіях, вони розійшлися, були флеєра, там цукерочки, і ти міг йти в якийсь вуз і конкретно поспілкуватися, як там вчать. Ну, це дуже класно. От уявіть, таке б робили в нас в Україні, це дуже хороша ідея, е, робити так от для випускників шкіл, наприклад, де університети різні в одному закладі зберігають, зустрічаються, і вони е, презентують один одного. Тобто, які там факультети є, ну це дуже цікаво. Чи навіть е, технікуми. Ну, ідея супер. І е, я думаю, що колись в Україні би теж мали би таке започаткувати після війни таку традицію. Ну, це дуже корисно. Поспілкуватися, ти можеш, ну, більше стикається з тим, що не знає, куди віддавати дитину. А тут якраз і дитина може послухати, бо то якраз запрошують батьків з дітьми, послухати про кожну школу і вибрати. Тому за ідею десять з десяти. Е, ну, в нас так виглядає, нас цікавило там гімназія одну, яку нам рекомендували в школі. Ми так і зробили, ми вже не йшли, чесно кажучи, слухати всіх. Ну, по-перше, <laughs> як ми могли розуміти, як я робив? Я брав, включав Google Translate, коли розказувало щось там, і собі записував, ну, робив часткові переклади. Навіть деколи там робив собі трошки аудіозаписи. Ну, в принципі, щось зрозуміти можна, і потім після тої презентації на англійській мові поспілкуватися з учнем. Зокрема, я там питався, скільки там в гімназії вчитися. Тому я точно знаю, що моїй доньці, щоб поступити, треба три роки ще додатково. Далі, після школи перейду ще на такі цікаві, <laughs> цікаву річ, розкажу вам. На цей місяць попав Хеллоуін. Це для українців, звичайно, свято не є якесь дуже воно, <laughs> скажімо, нове, воно не є таке традиційне в нас, як тут. От. А тут, до речі, дуже воно е, святкується. Тут ще на початку жовтня, хоча Хеллоуін в кінці жовтня, е, вже в магазинах дуже багато було відділів зроблених. Е, Прикрашали люди свої помешкання, от на входах ставили гарбузи, дехто ставив різні такі ляльки, чучела, привидів, тощо, ну, такого плану. Тобто люди до того тут так нормально ставилися. Ну і що? Коли приходить Хеллоуін, в них в школі був бал-маскарад. Ми дітям купляли костюми, заплатили аж тисячу крон за ці костюми. І діти ходили на це, і в них в школі вибирали найстрашніший клас. Там казали, діти переміг нульовий клас, самих менших. Тобто, <laughs> ну, можливо, не знаю, я не був, не бачив, не ходив, але так діти розказали. І переможці отримали цукерки. Але вечором, так як у нас на коляду, шкода, що у нас вже зараз, до речі, дуже мало людей пускають на колядку дітей. Ця традиція, на жаль, мені здається, відмирає. Я пам'ятаю, як я малий ходив в селі колядувати, то я міг собі наколядувати навіть на якусь там добру, хорошу іграшку. А зараз, знаю, наші діти ще в Україні ще до війни пробували ходити. Дуже мало в під'їзді відкривали людей е- помешкання, щоб люди заколядували там, чи засіяли. Ну це просто вже. Е, от. Ну, але менше з тим, на жаль, це так, я дав, щоб задумались люди, ті, що в Україні хотіли би традицію зберегти, що вартує пускати. Це є такі речі, невеликі витрати, але це і дітям приємно, і якісь, якісь традиції зберігаються. Е, так от, вони вечором вирішили, старший син, особливо Віталій, вирішив походити, поколядувати, <laughs> по, ну, то я не знаю, як воно у них називається, по, по, по помешканням походити з другом своїм е, і цукерки. Як вони говорили, я ще не питався, на данській, чи як вони говорили, чи просто стукали і мовчали. Ну, одним словом, назбирали багато цукерок. Вони спочатку поїхали в місто, там десь, ну, ми від міста живемо приблизно шість кілометрів, шість-вісім. Вони в місто поїхали, там походили, цукерки позбирали, а потім ще в тому селі, де ми живемо, там походили. І поприносив малий багато цукерок, люди давали. І такі задоволені, і на емоціях, там, і, і, і класно. Робота дружини. В неї, вже не, не, не пам'ятаю, чи говорив в минулому відео, переїхала вона в інший ресторан, але від той самої фірми, місто, і нам стало добре в плані того, що вона е, ближче добратися. Хоча працює вона не повний робочий тиждень, в них в Данії повний робочий тиждень рахується тридцять сім годин, а дружина працює трошки менше, не дотягує. Е, от. І м, працює вона фактично чотири дні. Три дні вона по десять годин працює в ресторані, один день п'ять годин, а решта часу вихідна. Тому це якби не сильно, скажімо, ну, нормальний одним словом графік.
Е, таке ще хороше, що їй контракт до червня дали. Тільки не пам'ятаю, чи до кінця, чи до початку червня, чи до кінця червня. Ну, одним словом, на, на півроку, грубо кажучи, вона має контракт і, ну, і може не переживати, що їй там придеться шукати нову роботу. Далі моя робота. Моя робота. В минулому відео я вам говорив, що, напевно, говорив, що я хочу щось міняти. І, в принципі, я навіть і починав вже шукати е, інші варіанти собі. Але я, направду, не знаю, куди мені йти. Оце саме таке складне питання. Хочу поміняти, але не знаю на що. Я зробив е, лише е, декілька спроб. Це я якби пішов на одну фірму спитатися. Це магазин, великий магазин, який продає там е, різні речі всякі. Господарські товари, ну такий більш господарський великий супермаркет. Залишив там резюме, але так, сказав, добре, якщо щось, то тобі передзвоню. Поспілкувався з директором. І ходивши я на, е, на фірму, вона займається тунелем, тунелі риє. Але я щось ще до кінця з ними не домовився. В плані, я тільки так знав більше, до кого звертатися. Але я так подумав, чи то вартує йти туди зараз зимою, це ж польова робота буде на вулиці. І якщо підсобним робочим, можливо, там і зарплати хороші, але зараз буде зима. Явно тунелі риють, вони ж не в приміщенні, а на вулиці. Тому чи це теж добра ідея? Це перший нюанс, що вже холодно. І другий нюанс, що далекувато туди їздити.
Так от, я переїхався туди на ту фірму, там п'ятдесят кілометрів їхати. І це, мені здається, що це не буде дуже добре. Таку віддаль їздити, навіть яка би зарплата не була. Тому я поки що призупинив. І ще теж тут <laughs> думки своїми ділюся. І з другої сторони, міняти на іншу роботу, ну, типу, ніби там якусь, е, ну, то, що я говорю, що не ясно, що, що хочу сам. Але думаєш, тепер і ця робота, скажімо, реально не є така прям аж важка. Або я вже втягнувся е, в ресторан. Тобто, і в мене часу є достатньо. Тобто я на десяту йду і вже в третій я вільний. Можна ще, може, пошукати якийсь підзаробіток, теж як варіант. Тобто не шукати повну нову роботу. І от такі от дилеми, як то ліпше зробити. І думаєш, почекати і чи не чекати. І ще, до речі, думаю на рахунок е, такої штуки, як онлайн-бізнес, невеликий якийсь відкрити, протестувати а, тут на Данії. Правда, ще з, з ідеєю в процесі. І за, для цього теж потрібен час. Тому <laughs> якась така ситуація цікава поки що виходить. Е, до речі, на рахунок курсу автонавантажувач, є такий курс В нас. Е, знайшов я такий курс, але і недорого. Якщо ти не маєш в Данії освіти, до речі, е, всього на тисячу п'ятсот крон. Це є досить нормальна ціна, бо так він коштує щось там поза шість тисяч для, наприклад, тих, хто вже має освіту в Данії. А якщо ти не маєш освіти, то ти можеш, держава частково оплачує. От. Але знову ж таки питання, я ж хотів під'їхати там поспілкуватися на рахунок того, чи я зможу на англійській мові. Е, хоча я думаю, там, дається, я взнав, три рази можна здавати. Я думаю, що за три рази, ну, водіння, я думаю, там нічого складного не буде. Головне розуміти, що вони там хочуть. А теорію можна і підготуватися. Думаю, якщо дозволяється три рази здати, це ще один най... як з одної сторони ціль е... вивчити, підсилити англійську. Далі я розкажу, друзі, про навчання в данській школі. Е, що ми в жовтні? Ми в жовтні, е, пам'ятаєте, я розказував в попередньому відео, здавали перший екзамен другого модуля, а вже в жовтні ми здавали, двадцять восьмого жовтня ми здали е, другий екзамен другого модуля. Він складався з двох екзаменів. Ми здали успішно і перейшли вже на третій модуль. Дали нам нові, нові книжки Фокус три. І були, і починаємо ми вчити <laughs> далі. Суперприз, як би мовити. Е, наскільки було важкий екзамен, я, якщо чесно, був нелегкий екзамен. Чому? Тому що е, великий запас вже таких слів досить потрібно мати, щоб, е, по суті, це і був екзамен на запас, на те, скільки ти слів знаєш. Бо два завдання було, два завдання було, і два завдання е, такі, наприклад, перше завдання було вставити пропущене всього-навсього слово. Тобто треба прочитати е, е, абзац і з, з логічної конструкції зрозуміти, яке там доречне слово. Слів було дано з запасом трошки більше, і, відповідно, треба було вибирати, яке ставити слово. Ось. А друге, е, друге завдання в цьому екзамені було просто шість е, теж текстів, тобто як розповідь іде. І в кожній тій розповіді є одне зайве речення, яке треба, знову ж таки, зрозуміти текст, про що йде мова, і що по контексту, іменно по логічній конструкції Не підходить. І викреслити. І ось і такі були. І, до речі, давалося, дозволялося зробити дві помилки всього з тих двох завдань. І ми з дружиною зробили дві помилки. Було б ще по одній помилці, ми б не здали. Тобто, іменно на цей модуль е, треба готуватися. Усна була перша частина, це було, чесно кажучи, по картинкам там розказувати, ну не було. І було, і підготувати було тему таку розповідну на свою якусь е- про дозвілля, то що як ти вибираєш чотири активності, що ти робиш, типу як там ходиш в школу мовну, працюєш, і ще там дві активності. Ну, я розповідав. Тобто було, ну, бо перший екзамен був цього модуля легенький відносно, ну не важкий, а оцей так. І багато людей не здають його, направду, до нього треба готуватися. Не знаю, як в інших комунах, я думаю, що все всюди однаково мало би бути. Як не крути, мусить бути якась загальна організація, яка цим всім керує. Тому майте на увазі, що краще готуватися і на словниковий запас. Якщо чесно, якщо ви нормально проробляєте оці книги, фокуси, то воно якраз так побудований екзамен, що якщо ти пройшов книжку, ти той екзамен здаш. Ну так в мене склалось враження. Я якраз, ми не, до речі, ми не встигали взяти е, ці теми. Е, ну, тобто, ви знаєте, що на заочному, ну, кажу, заочному зараз, коли ми ходимо в вечірню школу данську вчити, там кожен займається сам. Бо різні, е, різні, різні там є ці, е, з різних, є така солянка, різні є, хто довше вчиться, хто менше вчиться, хтось вже на модулі другому, на модулі третьому. І е, кожен займається індивідуально. Тому і ми навіть до екзамену не встигли на уроках тих пройти всю книжку. І я вже буквально вихідні, там три дня готувався. Просто брав, перекладав з підручником, сидів цілий день, і так один, другий день. І е, якраз оці слова, які там ну, в книжці цій використовувалися, вони якраз на модулі дуже важливу роль грали. Тобто, щоб так зрозуміти, ці слова вони всі є в тих е, завданнях. Тобто, коли ти працюєш, ти будеш знати. Е, мою дружину вкурвило таке навчання, що, що воно є, що його нема іменно у вечірній школі. І вона вирішила перевестися на денну. Як воно їй вдасться, чи переведуть, чи ні, ми ще не знаємо, але вона поїхала.
В комуну про це питання клопотати я вже хіба розкажу в наступному відео, чи перейшла вона на денну школу. Але в неї вийде тепер так, що вона буде, ну, фактично цілий день, аж вечором пізно приходити після роботи. Ну, вона так працює зараз в другі зміни, наче їй так на роботі дозволили. А, і виходить, що вона на вісім двадцять ми їде, вона їде на навчання три рази в тиждень, буде на вісім двадцять, а робота в неї починається орієнтовно з дванадцятої, але аж до десятої вечора. Тобто з восьмої двадцять, та з хати вона буде виходити ще швидше, мабуть, десь в сім з чимось, в сім з чимось виходити з хати і додому пів одинадцята приходити. Е, і такі в неї мало би бути три дні. Ну, але вона каже, що їй так хочеться, бо вона, їй хочеться скорше вивчити мову. Я їй говорю, куди спішиш? Ще невідомо. А їй то, ну, то це, це реально, це <laughs> і мене це дратує, що важко, важко без мови. І це. Але я впевнений, що оскільки ми з мовою тою контактуємо часто, чисто на слуху вона в нас, що, що просто, е, просто вона сама вивчиться, скажімо, там просто за три-чотири роки вона мусить вивчитися. Якщо ти тут живеш, навіть якщо не вникати в граматику, а ми ще й книжки читаємо, то я думаю, років, ну, до трьох мали би вже вивчити. Невідомо, ясно, чи ми стільки часу будемо в Данії.
Так що все-таки планую я ще буде два випуски таких місячних звітів. І буду вже такі звіти робити нерегулярно. Можливо, раз в квартал. Я думаю, що цього достатньо. Я хотів, в принципі, сам для себе ставив таку ціль зробити такий рік інтеграції на Ютубі. Так що, що вийшло, то вийшло в мене. Самому навіть цікаво буде подивитися перші місяці з часом, <laughs> як ми були, коли приїхали. От. Отже, ще буде один випуск наступного місяця, і вже з нового року час від часу таки може буде розповідати історію, що робиться стосовно інтеграції, якісь такі ключові моменти. От. Але YouTube канал, звичайно, вести будемо. Е, будем, будем, теми Данії також будуть. І будуть теми, я думаю, про бізнес. Буду сам дізнаватися, як тут бізнес вести, і буду вам розповідати. Е, рекомендую підписатися на канал, тому що буде багато чого цікавого ще й про Данію.